Друзі, вітаю! Прекрасні новини від ес бе у. Ми маємо сьогодні: в Росії вбили е, сепаратиста, терориста, одним словом, людину, яка кинула українську державу, пана Киву, який перебіг до Медведчука і разом з ним намагався боротися проти України і української державності. Медведчук сьогодні вийшов з статтею «Другая Україна», але справжня Україна прийшла до них в сім'ю. Одним словом, давайте проаналізуємо, є трошки інформації, плюс зроблю вам оголошення про прекрасний збір на один мільйон п'ятсот тисяч сто еф пе ве дронів для п'яти бригад. Одним словом, підпишіться на канал, і ми зараз пройдемось по всьому. Маргарита Сімонян повідомила про те, що Киву вбили. Правда, Маргарита в другому пості одразу почала оправдовувати, що це не росіяни, тому що він свой, чужой серед своїх, свой серед чужих. От, да, він зрадник, він зрадив українську державу, і ес бе у, і ес бе у виписало йому вирок. Зробили це для того, щоб якраз таки наступним зрадникам і колаборантам не хотілося кидати українську державу, працювати на Росію і думати, що з ними нічого не станеться. Саме тому Служба безпеки України його покарала. Таку інформацію нам дає сайт ен ве. Правда, зараз в деяких каналах з'являється, що начебто це ГУР. Дізнаємося точно, точно повідомо, але наразі офіційні джерела інформації дають, що це зробило ес бе у. Ну, це меседж всім колаборантам, що ви нікуди не втечете і нікуди не заховаєтесь, і Служба безпеки України за вами слідкує. Ну, мені здається, це прекрасний подарунок Служби безпеки України в День Святого Миколая для Збройних сил України. Ось так от наші спецслужби і наша армія дружать між собою, роблячи такі прекрасні подарунки. Ну, чекаємо, коли буде День ес бе у, щоб їх привітали Збройні сили, теж звільнять якесь велике місто і якраз таки порадують колеги колег. І це прекрасно, що в наших силовиків ось такі прекрасні традиції підтримувати такі класні християнські і державницькі свята. Тому по Києві ще буде інформація, я вам ще повідомлю, але скажу наступне. Це футболка Олександра Зінченка, і тут ось він її підписав. Це рукавички Усика, одна, друга, а це ракетка Сергія Стаховського, яку він теж підписав. Все підписане. Друзі, ми з вами робимо збір розіграш. Ми ніколи не робили розіграш, але ви дуже топові, і ви минулого разу зібрали на дрон наземний, зробили це швидше. Я хотів частину цих подарунків своїх друзів зробити вам раніше, але вирішили вже це робити зараз. Новий збір один мільйон п'ятсот тисяч, сто еф пі ві дронів. Визначати переможця буде Монобанк, дивитися серед всіх, хто робив донати, і визначить переможця. Ці сто еф пі ві дронів ми дамо одразу на кілька бригад. Це п'ятдесят дев'ята бригада, яка воює на Авдіївці, дев'яносто третя бригада, наша, наші друзі, це Бахмут, Роботино сімдесят восьмий полк, Хартія – це бригада ен ге у, ну і Червона Калина. Одним словом, всім дамо потрошки. Ну, от, вони робили свої запити, вони давали, казали, скільки що їм треба, тому ми вирішили якраз сумарно це під соточку якраз Заходить один мільйон п'ятсот. Тому, друзі, в описі до цього відео буде е, PayPal, банка, картка, все як ви любите, закидайте. У нас сьогодні був стрім, ви вже почали кидати, там уже, по-моєму, там більше тридцяти тисяч зібралось тільки за перші хвилини і секунди, як тільки я сказав. Ну і нагадаю, що ми будемо розігрувати і футболку, і рукавиці, і ракетку. Ну, спорт, бачите, спортсмени, всі наші спортсмени-патріоти, це точно не ті спортсмени, у яких спорт вне політики, це патріоти, потужні українські хлопці. Сергій Стаховський якраз служить, і Сашко один, і Сашко другий борються за Україну на міжнародній арені. Тому це такі мотивуючі речі. Але я знаю, що найголовніша мотивація для вас – це еф пі ві-дрони, які будуть в руках топових військових, військових, яких сьогодні велике свято. День Збройних сил України, День наших захисників, з чим ми їх і вітаємо. Ну і, власне, під подушку окупантам від Святого Миколая відправимо наших сто еф пі ві-дронів. Друзі, донат, будь ласка, зробіть в описі всі дані, підпишіться на канал, бережіть себе, до зустрічі.